Ця частина висипаємо.
Приїхала гостя, яка стала не тільки свідком цього жаху, але ще й жертвою, наскільки ми зрозуміли з цього відео.
Так, це мармеладки. Ой, іграшки. Які мармелад?
Нам вдалося роздобути дуже цікаве відео, де чутно, що відбувалося в тій квартирі.
Який будеш сьогодні спати? Ось таким персиковим? Та, персиковим. Або жовтий, диви, яка ще файна.
І незабаром ми дійсно його побачимо. А поки що давайте привітаємо нашу гостю, ми познайомимось з глядачем.
Ні, персиковим. Як ти? Та. Добре, зараз кладемо в такий пакетик тепер не мармеладки, а іграшки.
Давайте ми згадаємо той самий вечір, коли це ось сталося.
Зараз.
В тот вечер Того вечора ми сиділи, у дворі була цілковита тиша.
Ой. Все. Кладемо.
Була одинадцята година вечора.
Кому нравиться такий тип е, відео і багато частин, то пишіть, завтра буде теж такий тип відео.
Із вікон було чутно, як дитина плаче. Потім були крики, чоловічі крики.
Ми будемо їхати в одне місто, як ви, ви знаєте, на каток, а потім на йол, ялинку.
Не могли вкласти дитину спати, і в дуже грубій формі її вкладали. Звучали погрози з матюками.
Е, е, на ялинку це як там, на запаяну каву.
Вкладися вже спати, кому, або я тебе зараз придушу.
І це ви чули.
І ми, я візьму свою бусю, а ви набачили Аврору.
Це я сама особисто чула. І не тільки я.
Це її двоюрна, двоюрна сестра, це в Сніжани родилась.
Чула моя кума, і там з ними сиділа ще одна дівчинка. Жахливо було чути такі слова.
<clears throat> А цей.
Мене дуже обурило те, що вже були погрози дитині.
А <clears throat> Басік захворів.
Ляж або придушу.
Вони ходили в кінотеатр, і хтось там, певно, був захворітий.
Після чого тиша, потім був гуркіт, потім ми почули сухий кашель дитини.
Після того <clears throat> Басік почав кашляти, і в нього була дуже температура.
Ви припускаєте, що дитину намагались задушити, так?
Я до нього не ходжу, а пересилаю всякі, е, всякі, всяку їжу, там, вкусняшки, іграшки.
Оскільки погрози були, ляж або придушу, звісно, я могла будь-чого чекати. Я не витримала, викликала поліцію.
То Аврора прийде. І Аврора з ним не дуже пересікається, а навіть якщо пересікається, то я не хвилююсь, тому
Моя донька сказала, що є загроза дитині і її життю.
Як швидко опинилася поліція на місці?
що це <clears throat> мій племінник.
Поліція дуже швидко приїхала, протягом трьох хвилин.
Вот. А вона його дуже Буся любить, і вона за ним переживає.
Поліція піднялась, може, спробували якось зайти в квартиру, але їх не впустили.
Надіюсь, <clears throat> нічого з Авророю не станеться та з нами.
Було чути крик, звісно, зачинились двері.
Вот.
Після чого поліція спустилась до нас униз.
Далі. <clears throat> Вот, я не знаю, але вони кататися не вміють на катку, то,
Напевне, протягом хвилини відчиняються двері, я дивлюсь, жіноча постава з палицею. Я тільки встигла втекти до машини, і виходить, вона з розмаху палицею б'є дівчину, яка сиділа зі мною на одній лавці.
то вони не будуть на катку, вони будуть з бабушками. Тобто одною бабушкою, одна бабушка, <clears throat> тобто двоюрідна бабушка, забула, там буде їхня двоюрідна бабушка, а наша тьотя, <clears throat> її зовуть Віка, а нашу маму Юля.
Я сиділа далі, на очах у поліції. Я коли побачила, що вона з палицею біжить на мою куму, я вистрибнула і намагалась її відштовхнути.
Вот. Ба- двоюрідна бабушка буде з нами, а Юля, <clears throat> бабушка, е, тобто моя мама, буде з Авророю та Бусею.
Цієї миті вона мене вдарила в голову. Я відчула, що полицею щось потекло, і, звісно, я зрозуміла, це кров і виходить.
Або будуть вони в машині сидіти, або буде з ними вона бавитись.
Було швидше за все, у цю мить викликали другий екіпаж поліції.
<clears throat>
Вони не втрутились?
Ні, вони втрутились. Це все протягом кількох секунд.
Думаю, я, ми, може, їх залишимо в машині, але подивимось, як
Це дуже швидко сталося.
Що нам зможе розповісти та сама жінка, вона теж сьогодні приїхала до нас, як вона зможе пояснити свою поведінку тієї ночі, чи підтвердив її версію детектор брехні, і що ми побачимо на тому відео, яке було знято тієї ночі.
ба- мама скаже, тобто їхня бабуся. А чого ми отдельно живемо? Всі отдельно живемо. Вот. Тому що, ну, дивіться, ми вже дорослі. Мені, коротше, двадцять
Перед собою уважно.
Питання.
Скільки мені?
Ми зв'язалися, коли готували цю програму з жінкою, яку теж е, вдарила, з вашою знайомою, е, з якою ви були того вечора.
Е, мені вроде. Стой. двадцять два. двадцять два було.
Давайте зараз вимкнемо його на екран.
двадцять два. І пішов двадцять сьомий, ой, двадцять третій рік.
Вона кричала на всю вулицю, було чути, як вона кричала: "Закрий рот, спати лягай".
А Сніжана мене ста...
Потім гуляй, дитина почала плакати.
<clears throat>
Слідом за поліцією вистрибнула мама цієї дівчинки і почала кричати, хто викликав поліцію, матюками на нас.
старше. Е, вона їй зараз на два роки вона мене старше, їй зараз двадцять чотири.
Вийшла та, що дитина з краю ближче за всіх. Вона дістала палицю і вдарила маму Лілю з розмаху.
Вот.
Виходить, з лівого боку трохи вище скроні. У мене аж в очах потемніло.
Вот. І в нас ще є молодша сестра, її звуть Ліза.
Потім її вже поліція схватила.
В неї теж одна дитинка, це
А де весь цей час була дитина? Вона вдома залишилася?
Дитина одразу вистрибнула слідом за нею, у піжамі, в халаті, в
хлопчик, його звати
І дитина дивилася?
шкарпетках.
Бімбо.
Так, вона все бачила, кричала.
А ще в нас є молодший молодший брат, його звати, зараз скажу, його звати Влад, і в нього двоє дітей.
Вона забіжить у під'їзд, зачиниться. Вона вибіжить, забіжить, вибіжить, забіжить з криками. А з жінкою вже поліція. Вони намагались наручники надягати.
<clears throat> Хлоп... Ні, стоп, у нього ще, е, стой, е, у Лізи двоє дітей.
Я ж кажу, це все було протягом хвилини. Але це була дуже страшна хвилина.
Хлопчик Бо Бімбо і дівчинка Пуся.
Катерина почула з вікна крики, погрози. Вона припускає, що дівчинку могли душити.
А младшого брата буде от скоро десь.
Виклик поліції лише розлютив агресивну матір.
<clears throat> Коли? Е, зараз скажу, почекайте, буде от дев'ятого січня народиться, але я вам не покажу.
Що коїлося насправді в тій квартирі і чи можна залишати дитину з такою матір'ю?
Вона просто тут у мене написала А Ю.
Це буде барабанне ядро дівчинка, і вони її хочуть назвати.
Усе, що каже ця жінка, неправда. Заткнись своє.
Ніколи не вгадаєте.
Заткнись, бо зараз кобилу придушу.
Пія.
Мама любить мою.
Пія або Бія.
Цю дитину під серцем. Що ви робите?
Вот, Бія, Пія, либо Сія. Або Лія.
Просто ті, які вбивали, були в рукавичках.
Але, стоп, мені дзвонить брат.
І саме вона.
І він мені сказав, що сьогодні народилась їхня... Ой, не сьогодні, стоп! Я виключила, подождіть.
Пішли до дитини.
Гарантую врачі, що вона завтра родиться.
Так, вона нікому не далась на руки, завжди ховалася.
Її назвуть Сія! Е, в честь мене.
На вік
Света, Сія, спасибо, якщо ти бачиш це відео.
На вигляд років сім. Я обійшла за лавкою, акуратно підійшла до неї і кажу: "Кицю, не бійся, не бійся, я тобі нічого поганого не зроблю, іди до мене".
Переходьте на мій <clears throat> TikTok канал, Т Г канал. А вона в мене, дівка, вже заснула.
І вона пішла до мене. Я коли взяла цю дитину на руки, я зрозуміла, що дівчинка старша.
Вот, завтра ми поїдемо зі Сніжаною, зустрінемось з Авророю, ви її не бачили, батька не візьмуть і Буся буде.
Але вона дуже легенька, маленька. Вона отак обхопила мене ручками, ніжками. Дитина отак на мені висіла.
Вот.
Я цю дівчинку забрала, ми пішли через майданчик, сіли на лавці біля іншого під'їзду.
І зараз я вам покажу, як я все розклала. Зараз. А, стоп.
Вона була налякана, отак вся тремтіла.
Звана Владика, я вам нічого не зможу показати, тому що я на в тій кімнаті, а там батьки сплять.
Я їй на цю ніч ще не забрала. Вона з нею там ще боролась, намагалася з нею поговорити.
Ну як батьки сплять?
Що там відбувалося, я сама до пуття не Бачила, але, як казали, вона наче намагалась вдарити працівника поліції.
Просто я вам секрет не рассказывала. Що Сніжана сьогодні ночує в нас, але вона дуже рано заснула, бо що
Так, на тому столу ми сиділи.
боліла голова.
Так, дитина лишилася зі мною, ми сиділи там на лавці.
Всім па-па! З вами була Влад... Світлана Владика, Буся, Їжа і ви, мої підписники Сіміцвітики і Владітики. Всім па-па! Добраніч!
Залишилася.